До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Браття, знаємо, що коли земне наше житло намет розпадеться, маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний вічний на небі. Тому в цьому і стогнемо, бажаючи надягнути поверх нього наше небесне житло, якщо будемо ще вдягнені, а не нагі. Доки ми в цім наметі стогнемо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, аби те, що в нас смертне, було проглинуте життям. Бог же, що сотворив нас, власне, для цього, дав нам завдаток духа увесь час, отже ми повні відваги знаємо, що поки живемо в тілі, ми далеко від Господа, бо вірою ходимо, а не видінням, ми сміливі й воліємо вийти з тіла, щоб жити з Господом, тому й намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всі бо, всім бо нам треба явитися перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добро, чи зло.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.